Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, давайте пригадаємо, яка пора року до нас прийшла. Молодці, це весна. З приходом весни перші квітки проростають, з цибулиночок малих красну весну зустрічають. Розпізнайте, дітки, їх. Дітки, це квіти проліски. Проліски – це диво квіточки. Мають колір весняного неба, тендітні, ніжні, пробиваються крізь сніговий шар до сонечка. Сьогодні пропоную намалювати ці квіти. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Дітки, а зараз повторюйте за мною. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з листочками, пензлик, стаканчик з водичкою і фарба синього кольору. Починаємо, дітки, працювати. Беремо пензлик, макаємо його трішки в водичку і набираємо фарбу синього кольору. Прикладаємо пензлик до аркушу паперу і починаємо залишати сліди від пензлика. І таким чином у нас вийдуть такі квіточки. Знову можна фарбу і малюємо квіти. Які гарні проліски ми з вами намалювали. Дітки, подаруйте свій малюнок або мамі, або бабусі. До побачення, малята, та до нових зустрічей!